Ребятка, продав самому першому підписнику мерседесика, закрив. У мене підписаний Артурчик з першого дня, коли я заїхав в США. Оформляємо.
Да, я да.
Дівчатки люблять світленькі салончики. Коврички на базу. Тестуємо далі, єшка. Ага. Світленький, прикольно, молодіжно. Водичку беремо, єшку забираємо. Ребятка, це вам Майамі. Їдемо на наш store. Пройшов зі мною шлях від трака, від Амазона до sales менеджера. Дякую дуже тобі. Закрили дуже класну тачку.
Работаю в компании, ребята.
Сервіс 24 на 7 MCARS.
Все для вас.
Це Єшка 350, пробіга 15 тисяч. Просто нова тачка. Молодіж буде кайфувати, чекати, будете на вечорниці будете їздити. <laughs> Давайте, ребятки, ще море бахнемо.
За удачну покупку.